Я вам всім обіцяв, що як тільки вийде ФК 24, я зроблю кар'єру за Артема Довбика. Габаритний фактурний форвард, який буде грати на вістрі атак. Фінти 3 зірки, слабка нога 4. Лівша. Він не швидкий, не технічний, зате сильний. Високий, бореться, грає головою. Можна було б зробити за Віктора Циганкова, але в нас є подібна кар'єра за Михайла Мудрика, яка буде продовжувати своє існування. Просто в нас зараз тимчасова пауза. Кар'єра продовжиться рівно з того моменту, на якому вона закінчилась. Ми не приймаємо участь в жодному єврокубку. Жодному. Складність кар'єри легенда. Також цікаво, чи є хоч якісь нововведення в режимі кар'єра. Ну це ми вже бачили. В кінці кожного сезону буде проводитись оцінка наших показників. І клуби, з якими ми ведемо перемовини, будуть вирішувати, чи підписувати нас, чи ні. На жаль, української мови в грі немає, тому я використовую ту, яку я розумію. Щоб в подальшому продовжувати контракт з Жироною, треба виконувати певні умови. 20% дриблінг, 16% в стартовому складі, 3 голи ударом в один дотик, витончені паси не обов'язково, удари по воротам також не обов'язково. Тут ми також можемо підняти зарплату, запросити, але тут будуть мінятися. Тут будуть мінятися завдання. 30 тисяч євро запрос. Тепер їх треба відпрацьовувати. Також ми можемо обрати клуб, в який ми хочемо перейти, але тут також свої умови по контракту. І ще мені подобається те, що в кожної команди описаний її унікальний стиль. Барса — це тікі-така, Гранада — обережна і дисциплінована гра в обороні, Реал Сосьєдад — небезпечні фланги. Я вже нарахував три. Лас Пальмас — універсальний стиль гри. Четвертий стиль — це висока фізична форма. Бий, біжи. Ну от чотири стилі я нарахував, а ось п'ятий. От Довбик чим схожий, так це своєю статурою. Погодьтесь, реально рама. В будь-який момент я можу звернутися до агента і запросити трансфер в будь-який клуб. Ну а в іншому, друзі, я не бачу нічого нового. По форвардам Стуані, капітан команди, Валєхо і Пау Віктор з Барселони, який зараз орендований нашим клубом. Також Сузукі. Це японець? Вперше бачу темношкірого японця. Народ, чесне слово, вперше це. Ці ж гроші в грі абсолютно не потрібна штука. Якби можна зробити було за рахунок них якусь кастомізацію, отримати якийсь плюс, як, наприклад, це було про Evolution 13. Купуєш буци, плюс 5 там до швидкості. Ну ось в такому розряді. Я так зрозумів, предсезонного турніру в нас не буде. І тепер йде відрахунок трансферного вікна, яке відкриється через 183 дні. О, ну так давай тренувати. А перед тим, народ, як ми продовжимо, я хочу вам нагадати про наших друзів з Favbet, які дають змогу додати інтересу до перегляду любого футбольного матчу. Зараз поєдинків в чемпіонаті вистачає, тому грузити дійсно є на що. А до того ж компанії зараз діє акція, при якій вони видають до 10 тисяч гривень бонусу на перший депозит. Посилання залишаю в описі, став з розумом та перемагай. Мені треба вийти в свою атаку, і я керую... Що це, блядь? Куди ти побіг? Що це таке? Довбик, диви. Я тільки запустив кар'єру. Мало часу організувати свою контратаку. Якби ще ці вказівки якось убрати. Довбик розганяє атаку.
Ой, красень! Артем Довбик. Та диви. Та він якщо розгониться. Дальній. Лонг. Непогано шморгнув. Давай. Дивіться, зараз. Ну ось таке в нас перше тренування. На 59-й хвилині при рахунку 0-0 Довбик входить в гру. Циганков на полі. Ну, це вже ми бачили. Тут нічого нового. Ще мені керування не дуже подобається. Довбиком я не буду бігати прямо назад. Будемо грати конкретного форварда, який чекає на свою нагоду, зачепиться за м'яч, скине, пробіжить вперед, відкриється, можливо, там десь поштовхається. Ось це наша гра. Ой! Чудовий початок, що я можу сказати. Довбик. От для чого потрібен Довбик, щоб віддати пас на Андре Сілву. Ви знаєте, що з ним треба зробити? Відправити його в Мордор назад. Андре Сілва. Нічого не зміг зробити. В Мудрика була швидкість з самого початку, була техніка більш-менш якась. В Довбика, крім габаритів, я взагалі не знаю, що в нього є. Удар, можливо. Гра головою, стрибки. Але це якби ми грали за мадридський Реал або за Барселону, тоді без питань. Проходить передача. Ну, ще вище! Ще вище! Не на мене не просив ніхто! Ну, в'язкувата гра, тут дуже сильно ти й не побігаєш. Траоре з м'ячем проривається по флангу, віддає він назад передачу Меріно. Що він далі буде вигадувати? <coughs> Дідушка пойме. Ой, пацани, ой, пацани, з таким виходом з оборони. Тільки не зафіксуй! Довбик! Виходить віч-навіч! Артем Довбик! Артем Довбик! Я вже думав, це перший гол! Як же ми там відчули цей момент? Просто на грані офсайду зіграли. Подача на Артема Довбика! Артем Довбик поліз, поборовся головою. Тірні був перший. Перший тур чемпіонату Іспанії. Траоре. Андре Сілва віддав передачу! 1-0. На жаль, ось такий гол неприємний. Футбольне правило спрацювало. Не забиваєш ти, забивають тобі. Ми йдемо в суператаку. Меріно. Пас на Сілву, Сілва далі, Оярзабал. Чудово, Арнау. Довбик. Запускає Циганкова. Віктор Циганков, пас на Довбика. Вперед. Ліва наша. Поки що техніка не дозволяє. Розбились. Розбилися б Довбик, але Довбик і сам втрачає м'яч. Ну, Реал Сосьєдад зараз трішки зібраніше, ніж ми. Неприємно, друзі, стартувати саме з програшу. Довбик забирає м'яч, але контратаку нам зробити, звісно ж, не дадуть. Не найкращий старт кар'єри, але точно це не критично.
Засмучуватись не варто, Реал Сосьєдад точно не остання команда іспанської прем'єр-ліги. У нас 19-та позиція. Багато хто вже по два матчі зіграв. Поки що на першому місці йде Альмерія, але багато команд не відіграли по другому туру. Показують нам, що Артем Довбик виходить в старті. Також, друзі, важлива інформація для всіх тих, хто починає свій шлях в Ultimate Team FC 24. Я вас прекрасно розумію, коли немає кешу, але хочеться хороший склад, щоб першу величку нормально відкатати. Цю проблему вам допоможе вирішити мій продавець монет LemaFutCoins. Вигідний курс, швидка доставка, максимальна надійність. Посилання на його сторінку залишаю в описі. Скажи, що прийшов від Playjackson та отримуй свою знижку. Стартує другий тур чемпіонату Іспанії. Сьогодні ми в себе вдома. Я так зрозумів, тут на постійній основі не можна тримати прискорення. Через себе! Далі пас. Довбик повертається назад, щоб допомогти своїм відбитися. Вони ж не вийдуть самі, здається. Далі. Ой, прекрасно. Артем Довбик. Протягне м'яч. Протягує. Можливо, ми зараз ще вийдемо під удар. Та довго, та ну, треба від біганіни відходити. Ой, там зіграв, здається. Кутовий. Та дивіться, прихопив мене! Виграй. Ще. Ні. Доборись! Тупо танк. Браво! Дальню. Але мені подобається те, що в Довбика всі розбиваються. Довбик! З правої! Артем Довбик! Перший гол в кар'єрі Артема Довбика в футболці Жирони. Я думав, чи бити, чи далі робити простріл. Все ж таки права нога, він лівша. Пройшов і пробив. Грінвуд на фланзі, 27 хвилина зустрічі. Пас в центр. Знову Грінвуд. Зустріти. Небезпечно. Ну, така собі передача була. Дуже багато пасів. Гра в'язка максимально. Обидві команди. Ось Максимович прокинув, вирішив він трішечки підсвіжити гру. Відбиваємось. Лена. Поки що все накривається. Ні. Бачите? Ще раз собі довожу, що ні. Не біжи. Назад обіграйся через пас. По-перше, втомишся, по-друге, втратиш м'яч. Прокидує між ніг удар! Намагаємось поки що всі удари накривати одразу. Грінвуд. Вводиться м'яч в гру. Вперед. Спокійно! Ще на виніс. Удар з розвороту, поспішив він тут. Назад. І тепер вперед треба відкриватись. Ось це наша гра. Притримати м'яч. Я не подивився, що час вже сплинув. Після першого тайму ми перемагаємо з рахунком 1-0. Сподіваюсь, що ми не втратимо цю перевагу, а якщо вдасться, то ще й закріпимо. Проходить. Голкіпер вийшов! А куди він побіг? Довбик зробив нормальну подачу. Зустріти його. Грінвуд.
Далі передача. Унал! Да ні! Та да. 54-та хвилина, рахунок 1-1. Ні, друзі, щоб вийти в Єврокубки, нам придеться ой як попотіти. Просто поки що відбивається пас чудовий. На Артема Довбика, знову Артем Довбик виходить. І забиває дубль. Як ми бачимо, кікофи працюють. Далі передача на Мілу, Міла. На виніс. Циганкова запускаємо. Циганков побіг. Ні, ну швидкість цього хлопця є. Що ж ти притримаєш, то можеш навіть зробити непогану подавай! Та ну нормально ж ти зроби подачу. Дав. Зустріти. Опа. 3 в... Виходили 3 в 1. Знову такий же самий момент. На цей раз вже Довбик віддає чудовий пас, виходить майже 1 на 1 на штоні. Бий! В цьому моменті зіграли дуже по-футбольному. Ангельєрі. Повертає назад. Довбик обігрується. Я думаю, що може бути третій. Лозано. Повернутись. Повернутись, допомогти. Чудовий пас! Циганкова. Не встигаємо. Ой-ой-ой-ой, зв'язочка українців як спрацювала. Ой вона. Ось вона! Це прихопив мене і тримає. Не дають пройти. І руками, і ногами звалили Довбика. Циганков підход до м'яча. Циганков. І не дають подати навіть кутовий. Перемагаємо з рахунком 2-1. Тут можна прокачувати свої перки. Сильний і точний удар головою. Ой, далі можна міняти свій стиль. Типу, ось цей перк ми можемо замінити на щось інше. Тепер я розумію, для чого мені кеш витрачав. Нормальний матрас – це залог успіху. По завданням поки що ми все виконуємо. Хоча зараз ми будемо грати проти Севільї. В минулому матчі Довбик показав, що він вміє забивати. Зараз притримаємо м'яч. Не так і просто виходити на удар, я вам скажу. Ой, яка передача! Довбик! Ігровий процес абсолютно інший, не такий, як в кар'єрі за Мудрика. Повертай назад. Зустріти його, Ламела. Запускаємо. Ні, з Циганковим щось не те. Ні, якщо ви так виходите, тоді без питань. Ось не додачку! Я не знаю, що з Циганковим. Я думаю, ні для кого не буде здивуванням те, що Севілля являється фаворитом в цьому поєдинку. Вони грають в Єврокубках, ми, на жаль, поки що про них тільки мріємо. Чудово Давід Лопес дограв. Віддав. Ой, не точно, як же ми віддаємо м'яч опоненту. Борія Гарсія. Є.
Нас доганяють? Не вистачає швидкості. Дмитровичу просто подарунок. Такі подачі для нього хліб з маслом. І не можу навіть вивести себе для того, щоб нормально пробити поворотом. Назад. Дуже багато приходиться назад відігруватись. Зустріти його! Зустріти його! Удар по воротам! Ні, ну знову. Ну, він нас зараз наздожене, я думаю. Нас доганяють. Третій гол від Довбика. Це просто неймовірний старт в кар'єрі. Я впевнений, що Севілля не очікувала такої гри від нашої команди. Водиться м'яч подалі, там Довбик бореться. Довбик впав, ну це щось по ногам. Мігуель. Подача. Довбик! І чому не дають кутові подати? Що це в них за мода пішла? То хоч раніше два поспіль не давали подавати, а це й один не дають. Да, від Мудрика головою ми майже не грали, а тут... Удар! Протягом двох останніх турів дуже багато роботи нашого голкіпера. Моментами в нього просто неймовірні сейви. Вони програють. Вони реально програють позицію. Вони реально програють позицію. Я думаю, якщо й далі ми так будемо грати, то Довбика будуть називати українським Холландом. Але зараз треба думати про оборону. Окампос. В нашому штрафному майданчику намагаються вони знайти шпарину, щоб пройти, вийти під удари ось так пробити. Забрав. Далі пас на Міра, Мір Навас. Повний тотальний контроль м'яча від Севільї. Торес. Акунья проходить. Віддає далі. Я віддав. Ось я бачу. Ну! Як ти вмудрився в останнього захисника влучити? Повертає на Сов 1-0, 76-та хвилина зустрічі. Як ми бачимо, там вже футболісти піднабігались. Ламела. Ну той обсяг роботи, який сьогодні виконував Хесус Навас, він не просто по полю відходив. Артем Довбик віддає на Віктора Циганкова. Циганков може пройти і зробити подачу. Дай! Ще туди. Якби ж вони сильніше подавали! Далі. Головою. Ну! Та додайте хто-небудь! Та вдалі Аранау. Довбик знову оформлює дубль. Схоже, що цей хлопець знайшов свою гру. І вже після трьох зіграних турів в чемпіонаті Іспанії ми маємо 6 набраних балів. На першому місці йде Бетіс. В Мальоркі в Альмерії так само 7 набраних балів. Головна задача на поточний сезон – це потрапити в зону Єврокубків. Ліга конференції, Ліга Європи, якщо пощастить, Ліга Чемпіонів, але це вже взагалі must have. Побачу, що з цього вийде. Якщо ви хочете, щоб ця кар'єра виходила якомога частіше, взагалі, щоб вона існувала, тому що це перший пробний випуск. Підтримуєте, йдемо далі. Ні, значить ні. Всім дякую за перегляд цього відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Playjackson. На все добре.
Слід листям ще не крила, бо до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову свої руки, не розквітне поміж нас жовтий квіт розлуки.